Зараз вже вийшло, навіть сонце почало світити, хоча вітер такий прохолодненький. Кароліні дав дощовичок і чекаємо на кого, Кароліна чекає?
На Наталю.
<laughs> На Наталю чекаємо, та. У нас мама найдовше збирається зараз. Одягнеться, намалюється і їдемо на закупки в АТБ. Склали список.
Це дуже довго.
Ну, деколи довго, деколи буває так, що мама зразу виходить і ми скоренько їдемо. Але це буває, знаєш, в яких випадках?
Яке?
Коли ти в садочку, і тоді ми собі просто сідаємо і зразу їдемо, якщо треба буде в магазин. А на цей раз беремо Кароліну, їдемо в її любимий магазин, який? Там ще пісня є така, яка?
АТБ. <laughs>
В АТБ їдемо. Не багато закупок, треба такі овочі, фрукти, плюс ще треба подивитися морозиво. Тут іграшка не знаю, чи буде, в тебе і так багато іграшок.
Іграшка.
Ми сьогодні грали легом і складали ту хату. Хто не зрозумів, це Кароліна збудувала такий величезний особняк трьохповерховий. То там, де от вона недавно відпочивала, <laughs> їй дуже сподобалося. І там ще був песик Барсік. Як його кликати треба?
Барсик.
Зараз покажу, бо тут так класно виглядає.
Барсик.
Кароліна так кликала песика. <laughs> Хотіла повторити за дідом, але їй не виходить свистіти. Бо свистіти можна там різними, коротше, методами. Типу голосніше, тихіше, дзвінкіше. Хто вміє свистіти? А ну напишіть в коментарях. Вмієте? Кароліна хотіла, типу, Барсік. Отак свистіти хотіла? Та? А є ж так. Або так. Барсік. Отак треба було свистіти. <laughs> А Кароліна Барсік. <laughs> І не получалося.
Барсик. Барсик.
Але їй не так песик сподобався, бо він там був на привізі, хоча він не кусається. А найбільше тобі в селі що сподобалося?
Котик.
Котики, то її любимі котики. Добре, що не було алергії на тих от дворових котів. Я думав, тобі більше сподобаються качечки, курочки, індики. Мені, наприклад, завжди подобалися...
Індиків нема.
Шкода. А я люблю індики. Вони такі голосисті, знаєш, з ними можна поговорити.
Тільки то, що якщо їх тримати на подвір'ї, то не бажано їх випускати будь-де, бо вони можуть тако випустив і піти, і піти, все, потім йди їх шукай, де вони пропали. А курочки вони всі просто на дворі побігали, можуть за двір вийти і назад потім вертаються. А качечки трошки по-інакшому, треба, щоб була якась водичка біля хати. Типу канава, озеро, бо вони люблять плавати на воді і їсти рязку. Там є озеро, але воно досить таки далеко, ну, в самому селі озерце. І там тої рязки, напевно, дуже багато. То хіба треба грузити їх в машину, вести, щоб вони поплавали і поїли рязку, і потім їх нема гусочок.
Гуски нема теж. Гуски нема.
Ну, і потім їх назад завести додому, то випасати качечок. А більше нічого не було. Ні козочок, ні корів, ні коней, нічого не бачили.
Тільки коники були, коли ми їхали назад.
Отакі от. Побачила коника?
Угу.
Прикольно. Коротше, в селах зараз так. Обстановка не сильно. Бо я коли був в дитинстві, приїжджав, то я бачив все. І свиней, і курок, індиків, кролів, зайців, все, що хочеш. От все, що було в селі, я все бачив. І корови, телятка, коні, лошадки. Навіть бачив биків і волів. А ти таке бачила? Не бачила.
Так шкода.
Ну, бачиш, зараз в селах того всього не тримають. Ні овечок, ні кізочок, ні нічого. Все, погнали?
Там бач, каналізацію якусь роблять чи щось.
Ні, то прокладають кабеля.
Кабеля до чого?
Я не знаю.
А, я вже знаю, що це. Тож він казав, що буде прокладати цю систему автополиву для трави, то що він хоче потім, знаєш, застелити якусь ту траву.
Ясно.
І щоб воно, типу, якби підливало її.
Так, беремо корзину, Каролінчик. Корзинку. Ти будеш в корзині сидіти. Так будеш їхати? А я так хіба поїду? Ой, тут треба переїхати через ці перешкоди. Ну, поїхали. Дивися, є всякі персики, абрикосики. Є навіть те, що тато любить. Я оцю штуку люблю. Персик інжирний перший гатунок. Оце дуже смачне. Бачиш, воно таке волохате.
Дивись, це теж вуха.
О, це абрикос. Так, є ще грушечка, яблучка є. Ні, то тут треба зважити, одну штучку ніхто не бере. Так, апельсинки, грейпфрути є. Зараз ананаси по 90, але вони якісь бейбіки малесенькі. Ну, мандарини. А, я думав, апельсинка 56, мандаринка по 12,40. Але вони дуже-дуже якісь такі м'які. Дуже м'які.
Це лимончики, це не лаймики. Тримаєш? Так, от. Ой, <laughs> куди загубила чи що? Ой, цей гнилий. Тут ж треба перебирати, які гнилі, які не гнилі.
Щоб не зелені.
Ну та, вони майже всі тут зелені. Вон оцей нормальний.
Кароліна оце хотіла брати, і дивись, вона взяла оцей.
Самий гнилий. <laughs> На, тримай. О.
Я хочу іграшку.
Іграшку? Ми додому прийдемо, я тобі дам любу іграшку, яку хочеш.
Ці підходять один від
О, дивись, мама взяла такі. Гілочку. А я думав брати цю пачечкою.
То візьми і цей, і цей.
Ну, ці класні, що ти вибрала.
Та зараз підлай.
Мама каже, що купимо іграшку.
Ось лайм.
Он лаймом. Хочеш лайм?
Ні, він дуже поганий.
Він ще якийсь гнилий. Деякий. Є манго, дуже тверді, по 13 гривень. Авокадика. Іграшку купимо. Мама каже, що тобі баба дала гроші в селі, то ти собі купиш.
А вони на карту.
Ну, на карточці. То мама з карточки тобі купить. Прийшла в АТБ заради того, щоб купити іграшку. Поки ми будемо скуповуватися продуктами, іграшка — це must have. Ще не факт, чи там є якісь нормальні іграшки. Вони ж переважно привозять, накидають, і там ти все перегрібаєш по 100 разів в тих корзинах і шукаєш, вишукуєш щось нормальне. Візьму попкорн дівчатам до мультиків, до фільмів. Так, от ми добралися до морозу. Це льодики. Це в нас що? О, це ж як світлофор. Кавун. Візьмемо 3 кавунчика. Отаких. Раз. Потім є містичний дракон з драконфрутом. Скуштуємо. Щось взагалі якісь новинки прикольні. Ну, оці от мочі, дочі, десерт. Я щось мені не подобаються ці мочі. Що це у нас? А дубайський шоколад? Ну, такий, посередній. Не сильно, типу, вау. Ще в нас є манго і passion fruit в ріжку. Ну, це звичайні, чорний. Чорний теж я пробував. Ну, так. Раз попробувати можна. Оцю імперію не куштував. Що ти? А, moji pops взяла? Клас. 2 пачки? Так мало?
Або можемо взяти, або більше,
Ну, кидай в корзину. Я взяв, дивися, тобі льодики оцякі з кавуном.
або ще більше.
Ну, можем. Зараз подивимося.
Може, давай 5?
Великий стакан. Оцей юзу купляв. Мені не сильно сподобався з лимоном. Я поки ходжу, Кароліна тут приносить і приносить. Ти скільки? 5 штук? 4 вже. Моджі Попса. Ну, ідемо, подивимося, що там ще є. Так, у нас тут є все для пляжика. Дивися. Пістолет наш. Дивись, крокодила плавати на басейні. Але крокодил це так, якби була акула, єдинорожок є.
Он єдинорожок є.
О!
Ну, то Не сильно цікаво.
Єдинорожок. А цікаво, він знизу, ну, типу, немає нічого.
Немає. Є. В тебе таке є.
Єдинорожок. Є ще така от штучка, що тримаєшся за ручки і плаваєш. Як тобі? Чи таке не хочеш? Бачу, щось не сильно тобі воно. Так, є ще жилет. Дивись, а це жилет рятувальний. Вдягаєш і плаваєш в басейні. Просто в нас є єдинорожок, але мені здається, що він вже замалий на доцю. Маски є єгипетські.
Ще є.
У нас точно така сама була. Постійно губиш цю трубку. Так, якісь сквіш іграшки, донатики. Виглядають як справжні.
Дивись, яка є ручка. Можна писати.
А можна що ще з нею? А, ще світиться? Класна ручка, вона такої ще точно не мала. Так, у нас тут є Paw Patrol, Paw Patrol. А хто це? <laughs> Це Скай, тільки вона якась налякана. Тут оце якийсь маршал, та? Правильно його? Таке враження, що він навіть не з того мультика.
А є ще така рожева.
Так, розділилися з дівчатами, бо вони зависли на тих іграшках. Вирішив взяти якесь печиво, дивлюся, якісь такі бабусина випічка. Gardens Mom Baking. Типу як крекери йде. Хочу подивитися, чи є крекери оці з рибками, бо Кароліні вони дуже сильно подобаються. І заодно заїхав сюди подивитися на цукерки. О! Появилися оці тофі довгі, треба буде взяти. А що це чарівна ручка? А ну покажи, що вона робить, магію. Вау! Вона, напевно, виконує бажання, так? Чи вона може когось зачарувати?
Зачарувати.
Ну, все, зачаровуй. Коротше, ці бабусині випічки, вони є з родзинками і є з яблуком та корицею. Інтересна якась штучка, ну що, скуштуємо. Ти що, змучилася? А, то ти співаєш, так? <laughs> Сіла собі і співає.
А, С, П, С, І, Q, crazy, А, П, С, П, С, І, Ч,
Зараз в книжках появилася банда піратів. Нова серія, то що Кароліні раз купляли. Вона ходить, співає, коротше, в неї живий концерт в АТБ.
А, Ч, crazy. E, Q, crazy, A, P, C, C, E, Q, crazy, A, P,
Класна пісня. АПЦ Ічіо Crazy. Так, окуляри. Дивися.
E, Q, crazy, A, P, C, E, Q, crazy, A, P, C, C, E, Q, crazy, A.
Дитячі окуляри з Мікі Маусом. Це щоб плавати під водою. Кароліну зараз ліпше не турбувати, бо вона співає.
Коротше, тільки добралися додому і там знов. Це вже яка хвиля того дощу? Четверта чи п'ята? Ну, я не знаю. Ну тако сонце, дощ, сонце, дощ. Каролінки закінчилась зубна паста, ми купили їй таку. Коротше, вона каже, ти мені бери яку хочеш, але так, щоб була з полуницею. Тому я взяв Aqua Fresh Splash. Це сама класна зубна паста для діток. Від 3 до 8. У нас тою ручкою, що світиться з ведмедиком, ходить тільки по АТБ співала, потім вийшла, їхала в машині, вона робила чари-бари, окуляри. <laughs> Чаклує, та. Начаклувала так, що ліфт сам приїхав, а потім сам відкрився. Неси сюди той дощовик. Вже добре, що ми вдягнули дощовик, тому що йшли під дощом бігли, дивіться. А взаді вже що? Сонце. Сонце вийшло. Пішли до хати і сонечко. В хаті он ще одне сонечко міні. Робить фокуси. І ще є велике сонечко, яке найяскравіше пахне. Помідорки. Ням-ням. На, пасту, будеш розпаковка пасти?
Мочі попсі.
Стару moji pops. А, точно, йдемо. Ой, тут вже собі начаклувала тою ручкою абрикоску. <laughs> Добре, що з'їздили за цими фруктиками.
Це ручка мені зачарувала.
Така чарівна.
На.
Що, все? Ну давай.
Угу.
На. Я тобі тут допоміг це відкрити. Бачиш, тато теж чарівний. <laughs> Допоміг.
О, а це вже інакше така штука.
Що? Такого не було?
Та можна розвертати.
Хіба? Нічого собі. А що тут у нас намальовано? Так, капелюшок. А з іншого боку в нас фотоапарат.
Фотоапарат. Чари-бари, окуляри.
Ну, і що в нас попалося?
Зараз. Я достану.
Якась магія.
Напевно.
<laughs> Що, нічого, все, нема нікого. Ой, а хто це в нас? Дивися, а це в нас щось їсть? Що він їсть?
Він тримає на руках цей джойстик від PlayStation, здається.
Сосиску? Та? То він грає в PlayStation. Так, один у нас є. І ще нам треба другого, давай.
Чари, бари, окуляри.
Може з PlayStation? А ну, один має джойстик, а другий має в нас ковбасу.
Зараз, зараз, зараз. Я достану.
Чи ні? Ой, а другий такий. Кепка. У нас же така є, так?
Це якась обдерта.
Як обдерта?
Чого так має бути зелене?
Ну, зелене трохи позлазило. Вона вигоріла на сонці. Дивись, пише I love MP. Moji Pops.
Давай наступну відкривай.
Ну, давай наступну.
Чари, бари, окуляри. Можна ще так зробити. Ту дирочку пропхнути. Оп.
<laughs> Відірвала кусок кришки.
Так зробити можна.
Можна і так.
Так, що в нас за платформа попалася? Тоже крутиться сердечко, а друге що?
Ага.
Розбите сердечко. Це в нас платформа для закоханих. Бачиш? Або люблю, або не люблю. Лайк, дизлайк. Ну давай подивимося, хто в кого закоханий. Які там два moji pops в нас попалися. Чари, бари, бари, окуляри.
Ну дай мені ножиці.
Раз, раз, два.
Дякую.
Угу, так, поки тут у нас така магія відбувається, <laughs> Кароліна розрізає.
Ти дивись. Є інструкція.
Є інструкція.
Тут можна на ютубі подивитися.
Та, можна на ютубі подивитись на них. Мені ведмедик сподобався цей Каролінин. Рожевий. Це ручка насправді.
Мій любимий попався.
Твій любимий попався?
Це той, що я мріяла.
Тут якась машина.
Це той, що я мріяла.
Дивися. School bus! Це ж шкільний автобус. We'll run a bus to run, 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 run.
Це те, що я мріяла.
Та?
Це те, що я мріяла.
Прикольно. Так, цікаво, хто любить шкільний автобус? Ну це реально, це супер Moji Pops. Такого ще не було класного. Двері є, вікна.
Давай наступного.
Давай наступний. Що це у нас?
Це типу такий кран.
Кран?
Ага.
Класний такий кран. Дивись, він закоханий.
Кран.
Кран, закоханий шкільний автобус.
Давай ще другий, а потім останній.
Магія. Жпк.
<laughs>
Так, зараз тут буде магія від Кароліни. Оп! От і магія.
Можна і так, і ось так. Оп, оп. Майже зняла.
Взяла, зірвала і зверху, і знизу неправильно. <laughs> Коробка вся порозривана.
Так. Оп.
Оп! О, дивись, а в нас всі колекції всі різні. А це що за колекція?
Це на планету.
Космос, інопланетян, а далі ракета. Це якийсь від Ілона Маска, коротше. SpaceX.
Давай.
Так, тут у нас має бути по-любому якась ракета, скоріш за все. Якщо це космічна. Або Moji Pops інопланетян.
Ні, в нас є ракета.
У нас є ракета, я знаю.
Я коли відкриваю, я роблю отак. Так, запихаю в дирку, розтягую ось так от. Ну давай, що тут у нас?
Може там нічого нема? <laughs> Ой, хотів втікти.
<laughs>
<laughs> Ух ти, а це в нас Сатурніто Модерніто. Moji Pops, бачиш? Планета Сатурн.
Він плаче.
Він плаче, та. Але класний. Тут має попастися чари-бари супер-пупер Moji Pops, якого ще ніколи не було ні в кого, тільки в Кароліни.
Вау! А що це таке є?
Це книжка.
Хіба?
Ага.
Якийсь космос, ручка намальована. Та книжка? Це типу як блокнот якийсь космічний з блискавкою.
Ще одний.
Прикольно. Прикольна колекція. Ну все, останнє. Чари, бари, окуляри, все, Каролінка відкриває. Відео закінчується. <laughs> А ні, всі хочуть дізнатися, що там в кінці буде.
Тому взагалі можна отак от. Ще хліб піднімається. Оп.
А це що за колекція?
А це, дивись.
Ух ти, то це ж морська з моря. Це маска, щоб під водою плавати. А це в нас що там пише? Splash! Хляпнув водичкою. Бач, всі колекції 4 якісь нові.
Оп. Ось так. Дивись, коктейль мучков.
Коктейльчик. Угу. Moji Pops коктейль. Останній. Відкривай! Відкривай! Відкривай!
Дивись, пальму.
Дуже класна пальмочка. Все, остання в нас. Пальма де Майорка. Все. Полетіли на море, на Мальорку. Чари, бари, окуляри. Хай бажання здійсниться.